Початку Великої Вітчизняної війни. Війна була вітчизняною, війна була довгою, кровопролитною, і ми відстоювали свою честь і незалежність нашої держави, наших народів. Перемогу добився всі народи Радянського Союзу, її Збройні сили, честь їм, хвала тим, хто віддав своє життя за нашу батьківщину, за нашу державу. Низько кланяємося, вічна пам'ять тим людям. Хто не прийшов сьогодні із влади, із других органів, хто повинен був сьогодні прийти, їм теж це не личить. Це треба пам'ятати всім. Без перемоги не було би України, не було би того, що ми зараз маємо. Позвольте мені короткий мітинг, присвячений 71-й річниці Великої Вітчизняної війни, об'явити відкритим.